Їй п'ятнадцять. І вона турбує квітами на руса. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягідь. Потяги замирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть назад. Ніхто не зупиняє їхність, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться залишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу старшого брата, крізь сон чути. Як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату, формується світло й темря, складаючись разом, літнє сонце перетікає зиму. Все, що діється нині з ними всім, називається часом. Головне розуміти, що це все діється саме з ними, формується її пам'ять, формується тіха. В цьому місці народились всі, кого вона знає, засинаючи. Вона згадує кожного, хто звідси поїхав, коли згадує нога.